Доброго ранку, малята! Хочу сьогодні з вами пограти у гру, яка називається "Явища природи". Я буду вам загадувати загадки, а ви уважно слухайте та відгадуйте. Отже, починаємо. Перша загадка. Випливає з-за гори, загляда у всі двори. Сіє, сіє позолоту, всіх скликає на роботу. Осяває все навкруг, чарівний червоний круг. Діти дивляться в віконце, бачу, бачу, сходить сонце. Що вночі горить, а вдень гасне? Луна. Тільки дощик прошумів за лужком, за лісом. Хтось у небі рушничок вишитий повісив. Хто вгадає з діточок, що воно за рушничок? Веселка. Літає він часто довкола, дерев чимало поламав, але ніде ніхто й ніколи його не бачив, не тримав. Вітер. Біла вата пливе кудись. Хмара. Хтось відкрив на небі душ, повна на землі калюж. І на нас водиця лється. Як це явище зветься? Дощ. Небо синьо вкрилось, вітром зашуміло, раптом засвітилось та загуркотіло. Блискавка. Як цей білий цукор зветься, що із хмар взимку трясеться? Правильно, малята, ви знаєте, це сніг. Дякую вам, малята, за те, що сьогодні ви знов пограли зі мною, відгадали мої загадки. Але це ще не всі загадки. Чекаю з нетерпінням вас до наступної зустрічі. Па-па!